Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA в ефірі соціального юридичного проєкту «De Yure». Сьогодні ми піднімемо важливу тему нового закону, який було ухвалено у другому читанні Верховною Радою, який зараз буде очікувати набрання чинності та підпису президенту і публікації. Отже, Верховна Рада зайнялася питанням підтримки позичальників, які втратили майно у зв'язку з веденням бойових дій. Це так званий був законопроект про внесення змін до Податкового кодексу та інших законодавчих актів України щодо підтримки позичальників, які втратили майно в зв'язку з веденням бойових дій. Стосується цей законопроект, який вже прийнятий і після підписання президентом і публікації набере статус закону, списання кредитів на житло, на автомобілі, які було пошкоджено або зруйновано під час війни. Це питання, скажімо так, дуже було актуальним, особливо для тих регіонів, де точаться активні бойові дії, де здійснюються ракетні обстріли, тому що зрозуміло, що є позичальники, які взяли в іпотеку, в кредит житло або в заставу, в кредити автомобілі придбали, а після бойових дій, мало того, що вони втратили це житло за таких обставин, і ще в них залишилися борги, і по яким потрібно сплачувати. І не було це питання до прийняття цього закону врегульовано. Отже, на сьогодні цей законопроект 7441-1 проголосований і, в принципі, в другому читанні, і, в принципі, він, очікуємо його набрання чинності. Отже, що саме змінилось? Ну, зокрема, фізичні особи-позичальники, які брали кредити на рухоме або нерухоме майно, тобто, як правило, це житло, це будинки, це автомобілі, і призупинюються виплати по кредитах, якщо це майно або опинилося на тимчасово окупованій території, або на території активних бойових дій. До речі, дуже цікава норма, тому що перелік територій, на яких ведуться активні бойові дії, затверджений Мінреінтеграції, він постійно змінюється, але тим не менше станом на сьогодні там є, зокрема, Запорізька міська територіальна громада, тобто місто Запоріжжя, і вважається, що майно, яке на території цих активних бойових дій придбано в кредит, то, в принципі, можна зупинити виплати по кредитах, навіть якщо щодо цього майно нічого не трапилось, слава Богу. Ну, а також, якщо пошкоджено або знищене майно внаслідок воєнних дій. Ну, це зрозуміло.
Передбачається списання, прощення кредиту на житло цим законопроектом, і на списання заборгованості мають право позичальники, у яких нерухомість знищена внаслідок війни. Перед другим читанням там була відповідне обмеження щодо кількості площі нерухомого майна, квартири, житлового будинку. Але це прибрали, і це обмеження і на сьогодні незалежно від площі. Але є інші вимоги, зокрема, станом на 23 лютого, тобто на останній мирний день 2022 року, це повинно бути єдиним місцем проживання родини позичальника, і також станом на 23 лютого 2022 року повинна бути відсутня прострочена заборгованість за таким договором. Ну і, як я сказав, це повинен бути цільовий кредит на придбання, реконструкцію, будівлю такого нерухомого майна, яке знищено, або придбання автомобілю, який знищений. Факт знищення, зрозуміло, що потрібно належним чином фіксувати. Як правило, це фіксується правоохоронними органами та працівниками Служби безпеки, які відкривають відповідні кримінальні провадження, обстежують майно, яке знищено, і визнають осіб потерпілими тих, хто є власниками знищеного майна. Щодо позик на автомобілі, ще також уточнюємо, що анулювання заборгованості можливо, ну, по-перше, щодо знищених авто. Також там між першим і другим читанням було обмеження щодо об'єму двигуна, це обмеження прибрали. Але, знову ж таки, залишилось обмеження, що станом на 23 лютого 2022 року це авто повинно бути єдиним в родині позичальника. Ну і, знову ж таки, є вимога, що не повинно по автокредитах бути прострочення платежів станом на 23 лютого 2022 року. Тепер, якщо ми говоримо про реалізацію, механізми реалізації цього закону, то по даному закону на сьогодні достатньо лише займатися питанням фіксації, тобто фіксації знищення, фіксації майна автомобіля або нерухомого майна. Подати заявку відповідну можна у період дії воєнного стану, тобто весь період дії воєнного стану можна подати заявку на підставі цього закону про списання, анулювання заборгованості, прощення, та 3 місяці після дня припинення воєнного стану. Тобто ми розуміємо, що якщо особа, в якої знищено нерухоме майно, виїхала за кордон і протягом дії воєнного стану вона не зможе вчасно відповідні подати документи, то тоді це можна зробити протягом 3 місяців після завершення відповідно дії воєнного стану, коли зможе повернутися така особа і відповідно подати заявки. Але зрозуміло, що необхідно уже зараз приділити увагу збору документів, фіксації цих пошкоджень, зверненню до правоохоронних органів, отримання відповідного документа, що особа визнана потерпілим в кримінальному провадженні, відповідних актів там огляду, що майно знищено, і бажано вже зараз свій банк письмово про це повідомити. Хоча б просто повідомити, навіть якщо не сталося нічого ще, не набрав чинності закон, не потрібно подавати заявку, але письмово повідомити про знищення предмета іпотеки або предмету застави, якщо мова йде про автомобіль. Це правило, яке зазначено, як правило, в кожному договорі іпотеки або договорі застави, і бажано цю вимогу виконати і банк свій повідомити. Також, про що йдеться мова ще в цьому законі, тобто можна в певних випадках вважати замороженим кредит. Це ми сказали про пошкоджене майно чи знищене, точніше майно, все зрозуміло. Якщо майно знищене, фіксуємо його факт знищення, подаємо відповідні заявки з підтверджуючими документами про прощення, анулювання такого кредиту. Якщо ж майно знаходиться на тимчасово окупованій території, придбане у кредит, або на території, де йдуть активні бойові дії, тоді можна подавати відповідну заяву про призупинення оплат, або, в простонароді ми називаємо це замороження кредиту, призупинення сплати грошових зобов'язань. Отже, звернутися необхідно до відповідного банку, надати підтвердні документи. Ну, для нерухомості зрозуміло, що це простіше, бо є відповідна адреса, і якщо адреса входить до переліку територій, де ведуться активні бойові дії або тимчасово окуповано, то входить. Щодо автомобіля трішки складніше, бо, наприклад, в мене як в юриста виникає питання, яким чином доводити, що автомобіль заставний залишився, наприклад, на тимчасово окупованій території, тому що немає фіксації виїзду, в'їзду. Особа могла поїхати, наприклад, на заставному автомобілі в гості до якихось міст, які були на початку березня або наприкінці лютого цього року швидко окуповані, і вже не змогла виїхати на цьому автомобілі. Але ця особа має місце реєстрації на неокупованій території, і автомобіль, в принципі, міг би знаходитись і на неокупованій території. Але, знову ж таки, всі ці питання законодавець детально не врегульовує, просто зазначає, що повинні бути надані підтверджувальні документи. І які саме це підтверджувальні документи, зрозуміло, що перелік вичерпний не ведеться, тому Їх потрібно збирати. Якщо автомобіль, як я сказав, залишився на тимчасово окупованій території, або з ним там щось сталося, то бажано в будь-якому разі звертатися до органів поліції, і правоохоронці повинні відкрити кримінальне провадження, зареєструвати, ну і в подальшому вже фіксувати це, можливо, показами свідків, можливо, фото-відеофіксацію якихось подій щодо автомобіля, тобто доводити всіми доступними способами. І після подання такої заявки та подання відповідних підтверджуючих документів, кредитор, тобто банк або установа, перед якою містяться відповідні зобов'язання по сплаті кредиту за автомобіль або нерухоме майно, звільняє такого позичальника, якщо достатньо документів, від обов'язку сплати грошового зобов'язання за договором про відповідний кредит. І як основної суми кредиту, так і відсотків, комісій, там пені, штрафів, інших платежів з дня наступного за днем подачею заяви з підтвердженими документами до моменту отримання, зазначено в законі, позичальником відповідно до закону компенсацій від держави за знищене, пошкоджене майно під час бойових дій. Тобто є там така відкладальна умова, що заморожуються всі ці виплати, як за основним зобов'язанням, так і за процентами, до отримання компенсації. Колись, коли буде державою компенсована вартість майна знищеного в порядку, які теж ще розробляються, тільки тоді буде продовжена оця заморозка. Отже, закон прийнятий, закон дуже цікавий, в ньому багато елементів. На жаль, зараз все, що ми зараз обговорюємо, це ще на сьогодні не є законом, є законопроект, який проголосований Верховною Радою позитивно у другому читанні, але останню, остаточну редакцію цього закону, в якому вигляді він буде, ми вже зможемо побачити лише після підписання його президентом та офіційного опублікування цього закону. Ну, тоді вже, зрозуміло, буде більш точна, більш офіційна інформація щодо положень цього закону, і ми зможемо ще повертатися до цього закону, аналізувати його, коли отримуємо, зокрема, перші відгуки, як кредитори, як банки реагують на цей закон та на звернення громадян щодо або призупинення, або списання боргів за майно, що залишилось на тимчасово окупованій території або пошкоджено, знищено під час бойових дій. В будь-якому разі це є позитивний документ, позитивний закон, який направлений на захист прав позичальників, які втратили майно під час дії воєнного стану. На сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. В подальшому ми обов'язково повернемось до цієї теми для більш детального розібрання. А на сьогодні бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей.